Сьогодні покажемо вам процес золочення. Першим прикладом буде використання листової поталі. Спочатку на поверхню, яку плануємо декорувати, наносимо масляний клей Мордан. Це спеціальний клей для позолоти. Час сушки 15-30 хвилин. Далі приступаємо до листової поталі. Використовували від торгової марки Borma Wash. Брати лист потрібно за допомогою пінцету. Так як робили ми, робити краще не потрібно. Та наносимо на поверхню, акуратно притискуючи м'якою тканиною або пензлем. Цей продукт дозволяє відтворити вигляд справжнього золота. Якщо хочете досягнути ефекту ДКП на меблях, тоді використовуйте патину для золочення. Можна застосовувати на будь-якій деревині з відкритими порами.
C'est mieux pour moi, na na na. Un tango qui fait na na na. Mes hanches danseront dans tes bras.